Друзі, усім привіт! Іду до храму на вечірню. Сьогодні прощена неділя, тому дуже важливе буде богослужіння. Вранці була літургія сиропусна, остання неділька перед постом. Дещо познімала, як батюшка миропомазував, то давав цілувати хреста. Звісно, службу не знімала, але деякі уривочки пісень я закину. Але всіх вас вітаю з прощеною недількою. Ось наш храм. Сьогодні служба дуже важлива. Це остання неділя перед Великим постом. І саме сьогодні ми всі просимо пробачення, прощення один у одного. Навіть зараз на вечірній зазвичай священник стає на коліна перед своїми вірянами. Повірте, це настільки бере за душу, <laughs> просто плаче увесь храм і просить пробачення в усіх за свої гріхи. Звісно, у кожного з нас тих гріхів, тих думок, всяких спокус, словом, ділом дуже багато. Священник просить у людей простити йому. І ми маємо казати: Бог простить, і ми прощаємо. Бог милосердний, усі гріхи нам прощає. Немає таких гріхів, які б він нам не простив, чи такого бажання, якого б ми не вимолили. Тому давайте в цю недільку усі щиро попросимо Бога за наші гріхи, які ми знаємо і про які забули, які, може, зробили ненавмисно, а які й навмисно. А Бог нас простить і дарує мир та перемогу нашій Україні, поверне усіх діток, синів, дочок додому, і настане мир та спокій. Кожного разу на службі ми просимо Бога за наших воїнів. Уся церква стає на коліна. Я проживаю в селі, але у нас насправді дуже багато людей ходить до храму. І люди просто плачуть, просять Бога про мир та перемогу, щоб скоріше всі мами, всі дружини, всі були щасливі, і наші діти виростали в мирній та вільній землі. Зараз біжу до храму, служба невеличка, лише вечірня. Вранці була на літургії, службу, звісно, не знімала, але закинула деякі уривочки пісень, які ми співали сьогодні на кліросі, коли батюшка миром помазував і давав цілувати хреста. Людей було багато, як я казала, <laughs> тому нам вдалося проспівати декілька разів. Не судіть строго, у нас сільський звичайний храм і звичайний сільський хор.
Помилуй.
Помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Жита і пшениця, лиш віру в серці збуди, крім Господа Бога нема в нас нікого. Веди нас, Маріє, веди, крім Господа Бога нема в нас нікого. Веди нас, Маріє, веди. Ми будем стояти при тобі, о мати, хай множаться наші ряди, без нашого Бога ні крок до порога, ти з нами, Маріє, завжди. Без нашого Бога ні крок до порога, ти з нами, Маріє, завжди. Стою на колінах, молюся слізьми, моє покаяння, Ісусе, прийми. Стою на колінах, молюся слізьми, моє покаяння, Ісусе, прийми. Ти відійди від суєти, напись досхочу теплоти, навчись усім добро нести, хто завинив, тому проси. Ти відійди від суєти, напись досхочу теплоти, Навчись усім добро неси, хто завинив, тому проси. Ти зупинися хоч на мить, дивись, як час вперед летить, минулого нам не змінить, лиш Бога прощення проси. Ти відійди від суєти, напись досхочу теплоти, навчись усім добро нести, хто завинив, тому проси.